<clears throat> Як вам така красуня? Сховалася від нас під листячком. О, але сьогодні вона тут не сама. Дивіться, яка білесенька. Ще є молоденька. Ага, дві. <laughs> Ще є дві. Ми з Лесю назвали їх ранніми сироїжками, да? <laughs> Ой. Зараз покажу, скільки ми вже назбирали. Так, от у нас. Де? 18:51. Ми ще в лісі. О, ми, щоб ви понімали, просто вийшли погуляти. Без ножика, без кошика чи відерця. Добре, що пакет був з сухариками. О! Кіла 4 є точно.